Дітки, добрий ранок.
Добрий ранок, мамочка. Добрий ранок, мамочка. Ну що, чекаєте? Ну да, чекаємо. Треба ж прапор піднімати. Сьогодні ж четвер. Передостанній день робочого тижня. Чим скоріше піднімемо, чим скоріше наступить субота і неділя. Та-да, мамка, так мій Сонік сказав.
Ну да, швиденько йдіть прапор піднімати, дітки, швиденько. От чого зупинилися, я не зрозуміла.
Ой, мамка, та там ж така темнота, ну зовсім не хочеться йти. Ну що значить не хочеться? Променад треба робити. Ну давай, прапор піднімати. Ай, та що там знов темно?
Тож темно, темно, осінь, я ж вам казала. Ну давайте. І
Дачний прапор вважаю піднято. О, на вулиці плюс п'ятнадцять, тепленько. Але темненько. Он які зорі на вулиці. Бач, мамка, тож бачу, ідіть, променадите, а я вам їсти понасипаю. Ну добре, всім підписочкам гарного робочого дня. Ваш Соня, цьомки-бомки. Пока! Вася Муся, цьомки-бомки, пока. Мамка, я тут посижу, а потім всередині схожу. Туди, куди положено. Ех, Сонік, Сонік, ей, променадай, а я тебе тут почекаю. Всім гарного дня робочого. Вас Муся, цьомки-бомки, пока. Все, мамка насипала пастетик. Мамка, а муху їдять? Диви, яка кабаска. Да? Достань на мені, я не можу щось достати.
сам доставай, сонечко. Ти ж у нас хищник.
Та ну мені.